Світлом і теплом Трипільська ТЕС забезпечує три центральні регіони України – Житомирську, Київську і Черкаську області. При мінімальному навантаженні за добу ця станція виробляє 2,5 тисячі мегаватт. Цього вистачить для цілого міста, таке як Київ. Саме на цю ТЕС 6 листопада минулого року почали завозити скандальне південноафриканське вугілля. Його Україна купила 1 мільйон тонн. За таку покупку Генеральна прокуратура України майже відразу відкрила кримінальне провадження. За документами ГПУ, африканське вугілля змішувалося з російським, оскільки самостійно воно не горить.
Оскільки самостійно вугілля походження з ПАР не могло горіти з огляду на його тепловіддачу менше 5000 кілокалорій, з других технічних характеристик температура плавлення золи вугілля парського походження перевищувала 1450 градусів, а в 30% партії допускалася її складова понад 1500 градусів.
Фахівці Трипільської ТЕС не заперечують, на початку споживання вугілля дійсно змішували, однак зараз від російської сировини відмовилися взагалі.
Уголь, который приходил, он на разных суднах приходил разного качества. И первые партии, просто это был эксперимент, который проводила станция. Она делала вот этот микс один к двум, один к трем, пока не поняла, каким образом нужно вот правильно сжигать. На сегодня вы видите, что эти последние вот партии, они горят уже самостоятельно, другого угля на станциях нет.
Не сподобалася Генпрокуратурі і ціна. За документами слідства вона явно зависока.
Південноафриканської не перевищувала 70 доларів. Після заїзду на територію України за ціною 86 доларів в порт, реально до теплоелектростанції вугілля заїжджало за ціною понад 130 доларів. От ми і шукаємо, звідки ті долари вони калькулювались до цієї ціни.
У профільному відомстві кажуть інше, готові поетапно розписати усі витрати і сума набагато менше.
Сам уголь, купленный в Африке, сколько стоит его доставка кораблем, сколько стоит перевалка, разгрузка, погрузка, железная дорога. И с приездом сюда, вот на станцию, он обошелся в 99 долларов.
Російське вугілля Донбаського басейну коштувало б на 20 доларів менше. Однак за нинішніх умов у Міненерго запевнили, купуватимуть африканське, принаймні до кінця цього опалювального сезону. Провадження ГПУ заступник міністра не коментує, каже, як і всі у міністерстві чекатимуть результатів. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».